Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Пригадайте, на попередньому занятті ми познайомились з маленьким гномом, який шукав свого друга. Був один гном, знайшов свого друга, стало гномов два. Гуляли гномики лісом та опинились на галявині. Діти, розгляньте картинку та скажіть, скільки ви бачите гномів? Два. А скільки хмаринок пливе по небу? Дві хмаринки. А скільки зображено ялинок? Дві ялинки. А скільки грибочків під ялинками? Два грибочка. А скільки їжачків? Два їжачка зображено. Діти, подумайте, а що спільного у всіх цих зображень? Так, їх по два. Однакова кількість. А який математичний знак допомагає зрозуміти, що однакова кількість предметів? Знак рівно, тобто однакова кількість. Ось так він виглядає. Ви вже про це знаєте. А як же гномам позначити кількість предметів, щоб було зрозуміло, що їх два? І тут прилетіла мудра тітонька сова. Вона пояснила, що число 2 позначається математичним знаком цифрою 2. Цифра 2 позначає два предмета. Цифра 2 стоїть на другому місці після цифри 1 і утворюється, якщо до одного додають ще один, і виходить всього 2. Давайте уважно розглянемо цифру 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. На що ж схожа цифра 2? На лебедя, на гусачка. Давайте пальчиком обведемо цифру 2.
Ось так. Голівка, шийка, хвостик. І ще раз. Голівка, шийка, хвостик. Діти, а після заняття за допомогою батьків зафарбуйте цифру 2 жовтим кольором. Цифру 2 ще називають пара. 2 – це пара. Дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є у півня і орла. Діти, подумайте і скажіть, а чого ще буває пара? У нас два ока, дві руки, дві ноги, два вуха. А ще пара шкарпеток, пара взуття, пара лиж, пара ковзанок. Ось така в нас цифра 2. В неї кругла голова, шию гнучко вигинає і так гарно випливає. А тепер ми повертаємось до наших гноміків, які, мандруючи по лісу, зустріли лісових звірят. Давайте подивимось, кого зустріли наші гноми. Це вовчик, білочка, лисичка, ведмедь та зайчик. Діти, давайте їх порахуємо. Скільки всього звірят? Правильно, 5. А тепер погляньте та скажіть, хто стоїть першим? Вовк. Хто стоїть перед зайцем? Ведмідь. Хто стоїть між вовком та лисицею? Білка. А хто стоїть останнім? Зайчик. Хто стоїть за білочкою? Лисиця. Хто стоїть на другому місці? Так, білка. Наші гноми йшли кататися на потязі і запросили з собою лісових звірят. А щоб скоріше дістатися галявини з потягом, вони попросили тітоньку сову надати їм план, бо вони вже вміють рухатись за планом, щоб швидше дістатися куди слід. Давайте разом розглянемо план, за яким будуть рухатись наші друзі.
Рухатись вони будуть за вказівкою стрілки. Спочатку прямо, потім звернути направо, перейти по мосту через річку, звернути наліво, дійти до дерева, біля дерева звернути наліво, пройти прямо і опиняться на галявини з паровозиком. Так дістались гноми з лісовими звірятами до паровоза з вагончиком. А скільки вагонів, діти? Один. Як ви гадаєте, чи зможуть гноми з усіма звірятами вміститись в один вагон? Звісно ж, ні. А що треба зробити, щоб всі вмістились? Додати ще один вагон. Скільки стало вагонів? Два. Як ви гадаєте, в якому поїдуть гноми? Думаю, в першому рожевому вагончику поїдуть гноми, а в другому жовтому вагончику поїдуть лісові звірята. Давайте з вами викладемо стільки рожевих кружечків, скільки вагонів у нас було спочатку. А скільки ми додали вагонів? Один. Додаємо один жовтий кружечок. Скільки всього вагонів у потязі? Два. А скільки кружечків перед нами? Теж два. А як ми отримали число 2? До одного додали 1. І позначаємо число 2 цифрою 2. А наші гноми, повернувшись з прогулянки, щоб ніколи не розлучатись, вирішили побудувати будинок з цифрою 2, в якому вони будуть жити разом. Отже, діти, в будиночку з цифрою 2 можуть жити дві цифри 1 та 1. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Будь уважним». Розгляньте картинки і знайдіть, чим вони відрізняються одна від одної.
Зупиніть відео та розгляньте, що не так з цією картинкою. Ось і добігло до кінця наше заняття. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались, про що дізнались нового, з якою цифрою познайомились. Ми з вами познайомились з цифрою 2, складом числа 2, з поняттям пара, а ще лічили різні предмети та грали в гру на уважність.